Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі. Я Тіфані Майер. заблокувати надходження китайських грошей до Росії. Це обговорили сім найбагатших демократичних країн світу. Міністр фінансів США заявила, що торговельні практики Китаю загрожують світовій економіці. Що вона каже про китайські державні субсидії? А представництво Вашингтона в Тайвані попередило про ризик масштабного конфлікту через провокаційні дії Китаю в районі Тайваню, Японії та Південно-Китайського моря. Водночас китайські державні медіа натякають, що Пекін готує контрзаходи у відповідь на мита ЄС. Можуть постраждати європейські виробники молочних продуктів та свинини. Попередження від президента Байдена сім найбагатших демократичних країн світу вживають заходів щодо Китаю, щоб завадити Пекіну нарощувати воєнний потенціал Росії. На G7 ми висловили загальне занепокоєння тим, що такі країни, як Китай, постачають Росії матеріали для її воєнної машини, і ми домовилися про те, що розпочнемо колективні дії, щоб цьому протистояти. До складу великої сімки входять США, Велика Британія, Канада, Франція, Німеччина, Італія та Японія. Водночас вони розв'язують питання, що стосуються світової торгівлі та міжнародної фінансової системи. Минулого тижня лідери країн-учасниць зібралися в Італії, щоб обговорити війни в Україні та Газі. США вже почали діяти. Щойно Байден поїхав на саміт G7, Вашингтон запровадив новий пакет санкцій щодо низки китайських компаній. Їх звинувачують у зміцненні воєн потенціалу Росії шляхом торгівлі під санкції потрапляють китайські фірми, які продають Москві напівпровідники мікрочипам, що використовуються в сучасному озброєнні. Згідно з новими обмеженнями, США будуть вносити до чорного списку будь-який банк світу, який веде бізнес з російськими фінансовими установами, що потрапили під санкції. Мета і відбити бажання у банків, зокрема китайських, фінансувати війну Росії проти України. Міністр фінансів США Джанет Єлен заявила. Що її більше турбують невеликі китайські банки, які працюють із Росією. водночас вона попередила, що санкції готові запровадити, і щодо великих банків вона сказала: я думаю, що великі банки в Китаї дуже цінують свої кореспондентські відносини. Санкції США можуть завдати збитків банкам, оскільки ці покладаються на долар США у торгових операціях. Цю валюту використовують майже у всій світовій торгівлі. Менше як за годину після того, як стало відомо про санкції, провідна фондова біржа Росії призупинила торги доларами та євро. Варто зазначити, що нові санкції не обмежують банки у проведенні угод пов'язаних із російським експортом енергоносіїв. Під час саміту президент України заявив, що голова КПК Сі Дінпін дав йому обіцянку у мене була телефонна розмова з лідером Китаю. Він сказав, що не продаватиме зброю Росії. Це те, що він сказав. Подивимося, якщо він себе поважає, то не порушуватиме свого слова. Порсон хіволнот бікозхіґемідеворд. Китай постачає не зброю, а можливості виробляти зброю та необхідні для цього технології, що рівнозначно наданню допомоги Росії. Байден також заявив, що США виділили понад 60 мільярдів доларів у межах проєкту Великої сімки з протидії Китаю. Раніше США та їхні партнери погодилися інвестувати 600 мільярдів доларів у глобальний інфраструктурний проєкт, який має протидіяти китайській ініціативі Один пояс один шлях у її межах Пекін пропонує мільярдні кредити менш розвиненим країнам на інфраструктурні проєкти. А коли країни не можуть погасити величезний борг, Китай бере під контроль їхні стратегічні. Об'єкти, такі як порти, які потім можуть використовувати у військових цілях. підсумкове каміне G7 країни-члени Великої Сімки критикують Китай за підтримку Росії та нечесні торгові практики, а також за його агресію в індотихоокеанському регіоні. З Італії розповідає Айрі Андейтю на другий день саміту Велика Сімка сфокусувалася на Китаї. Високопосадовець адміністрації повідомив, що президент Байден з іншими лідерами G7 обговорювали додаткові заходи, які протидіятимуть не ринковим практикам Китаю, а також його домінюванню в стратегічних секторах, що підриває промисловість США. Місяць тому адміністрація Байдена оголосила про підвищення тарифів на китайську сталь, електромобілі та напівпровідники. Це не конкуренція, а шахрайство. Ми бачимо, якої шкоди завдають Америці. На G7 президент Байден прагнув створити єдиний фронт проти дії Китаю. В останньому варіанті ком'юніке лідери Великої Сімки висловили занепокоєння діями Китаю, зокрема надмірним виробництвом, яке впливає на глобальну економіку. Вони також розкритикували Китай за мілітарізацію в південно-китайському морі, кібератаки по всьому світу та порушення прав людини в Тибеті, Сіньцзяні та Гонконгу. До того ж, лідери Великої Сімки заявили, що Китай не припиняє підтримувати російську оборону промислову базу. Дент Байден назвав Китай союзником Росії з Італії, Тао. Ризики для безпеки та економіки. Виступаючи в Нью-Йорку перед представниками Болт-Стріт та ділових кіл, міністр фінансів США Джанет Єлен порушила питання про те, як торговельні практики Китаю можуть перешкодити економічному співробітництву. перевиробництво в Китаї загрожує штучним надлишком у наших ланцюжках постачань, що створює додаткові проблеми у сфері безпеки та економіки. Китай також застосовує різні начесні торговельні практики від обмежувальної інвестиційної політики до економічного примусу, що ще більше підриває чесну конкуренцію. якщо Китай далі йтиме цим шляхом, його політика може суттєво перешкодити нашим зусиллям щодо побудови здорових економічних відносин. Вона підкреслила, що адміністрація Байдена не прагне відокремитися від Китаю, але вона прагне справедливих торгових практик і створення рівних умов гри цього року. США оголосили про підвищення мит на китайський імпорт обсягом 18 мільярдів доларів. Новий указ президента Байдена його мета гарантувати безпеку, диверсифікацію та стабільність ланцюжків постачання у документі зазначено, що Сполучені Штати мають бути готовими до будь-яких загроз у майбутньому, зокрема до пандемії, кібератак, екстремальних погодних умов та геополітичних конфліктів. Окрім вирішення внутрішніх завдань, Білий Дім сподівається більше допомагати союзникам, які стикаються з проблемами. Згідно з указом, перший звіт про ланцюжки постачання прохань буде подано не пізніше 31 грудня. Президент Байден із союзниками з Великої сімки домовилися виділити Україні 50 мільярдний кредит для протистояння Росії. Ми обговорили цей транш із бригадним генералом ВПС США у відставці Робертом Сполдінгом. Генерал Сполдінг обіймав посаду директора зі стратегічного планування в Раді національної безпеки при Білому домі. Генерали Сполдінг, дякую, що приєдналися до нас. Раді бачити вас знову. Дякую, ради повернутися. Президент Байден під час саміту Великої Сімки в Італії підписав угоду про підтримку України на суму 50 мільярдів доларів. Як ви оцінюєте цю допомогу? вона така сама, як і всі попередні. У ній немає реальних цілей чи результатів, яких, на мою думку, можна досягти найближчим часом. Я запропонував би включити в майбутнє фінансування питання про припинення вогню, оскільки, якщо ми не прив'яжемо його до якогось досяжного результату у вигляді припинення бойових дій, це затягнеться як у випадку з корейською війною. Китай просуває альтернативний мирний план. Про що заявили 10 дипломатів? Це назвали завуальованим бойкотом глобальної зустрічі у Швейцарії за участю понад 90 держав та організацій, куди Росію не запросили, і в які Китай. Відмовився брати участь. Росія вважає все це марним. А що ви думаєте про плани Китаю? Ваша гаскалдесентайротинг фютайлватдімейковчана з пленгі. Ви можете замінити слово Китай на Радянський Союз. По суті, він відіграє ту ж саму роль, яку відігравав Радянський Союз у першій холодній війні. Росія це одна з його маріонеток, а також Північна Корея, Іран та багато інших країн, наприклад, Куба, до порту якої Росія запросто заходить. Це друга холодна війна. Ось що відбувається. Генерал Сполдінг, дякую, що приділили нам час. Дякую вам. Головний дипломат Вашингтона на Тайвані має послання для заходу. Вона заявила, що провокаційні дії Китаю навколо Тайваню, Японії та Південно-Китайському морі загрожують трагедією. Це може ненавмисно спровокувати масштабний конфлікт. Сполучені штати глибоко зацікавлені в тому, щоб у протоках і загалом у регіоні був мир і стабільність. Саме тому ми послідовно закликаємо КНР уникати провокаційних дій, як у тайванській протоці, так і в інших регіонах, наприклад, у південно-китайському морі або біля берегів Японії, оскільки провокаційні дії небезпечні самі собою. Вони загрожують прорахунками або нещасними випадками, що може спровокувати масштабніший конфлікт. Сандра Ухт-Кірк обіймає посаду директора Американського інституту на Тайвані. Він функціонує як фактично посольство США на острові. Попри відсутність офіційних зв'язків із Тайванем, Сполучені Штати є найважливішим міжнародним союзником Тайваню та постачальником зброї. За останні чотири роки Китай посилив військовий та політичний тиск на Тайвань. Минулого місяця Пекін провів військові навчання навколо острова після інавгурації президента Вільяма Лає, який переміг на виборах у січні. Китай Називає його сепаратистом, бо той підтримує тайванську демократію. Автомобілі, свинина чи парфуми, тоді як Європа підвищує мита на електромобілі китайського виробництва, Пекін готує удар у відповідь. Китайські медіа натякнули, що націлитись можуть на європейських виробників молочних продуктів чи свинини. Шон Маршал розповість докладніше. Європейські молочні та тваринницькі компанії перебувають у стані підвищеної готовності через можливі заходи у відповідь з боку Китаю. Раніше Єврокомісія заявила про підвищення до 38% тарифів на імпорт китайських електромобілів. У відповідь Міністерство торгівлі Китаю заявило, що китайські компанії залишають за собою право вимагати проведення антисубсидіарних та антидемпінгових розслідувань щодо європейського імпорту молочних продуктів та свинини. За даними китайської митниці, єс другий за величиною Постачальник молочних продуктів до Китаю його частка становила понад 36% загального обсягу імпорту у 2023 році, поступившись лише новій Зеландії. Поки не зрозуміло на які продукти Китай може спрямувати заходи у відповідь. Торік основними статтями експорту молочних продуктів ЄС до Китаю були суха сироватка, вершки та свіже молоко. Китаю досі потрібні продукти, правда їм як і раніше, потрібні молочні продукти, тому ймовірність масової відмови від постачання цих продуктів низька. Можливо, будуть якісь коригування цін, можливо, будуть якісь суперечки, щоб висловити невдоволення. У січні пікін вибрав як мішень французькі бренді, припускають, що це була відповідь Франції за те, що вона підтримала розслідування ЄС щодо китайських електромобілів. У довгостроковій перспективі їм треба дивитися, кому вони можуть продавати свою продукцію, аби не залежати лише від Китаю. Так я думаю, що європейським фермерам доведеться задуматися про те, де вони ще можуть продавати свою продукцію, і їм доведеться стежити за цінами. Але це те, що фермери роблять щодня. Пекін не раз вживав заходів у відповідь щодо низки країн. Так він ініціював антидемпінгове розслідування щодо австралійського вина та ячменю після того як у 2020 році Австралія вимагала провести незалежне розслідування походження вірусу COVID-19.